Таня зрозуміла, що потрібно більше концентруватись на самому уроці. Саша, мені здається, все краще, можливо, витримує це.
Можна я буду представляти, що це моя машина?
Можеш.
Можливо, стало трішечки більше жартів, так, якоїсь такої неформальної обстановки, як то кажуть. Десь хочеться, можливо, відволікатись від уроків і просто поговорити про якісь життєві речі.
І що ти просто сидиш рядом зі мною, просто як друзі ми з тобою общаємося.
Я думаю, що, ну, наприклад, якщо це брати відносини з психологом, так, буває таке, що клієнт хоче дуже ж дізнатися, що там у житті у психолога.
Що таке? Ну, чого ти?
Та блін, та йди в жопу. Саша, я не тобі.
Можливо, у Тані так само виникає таке бажання дізнатися, хто ж такий Саша, який він насправді, щоб, можливо, заспокоїтися в тому плані, щоб знати добре, що від нього очікувати.
Можна я поплачу, Саш?
Перерва.
Да.
Можеш поплакати.
Саш, можна я?
Годину працюємо, 5 хвилин, п'ємо каву, трошки розмовляємо, якось так відпочиваємо, потім знову ми на уроці про урок.
Коли у тебе стається стресова ситуація, твоє завдання повернутися в автомобіль.
Зосередитись на одному і тому самому впродовж 2 годин, їм потрібно десь рухатись, змінити трохи тему розмови, відволіктись.
Та fucking shit, та йдіть в сраку всі. Саша, Саша, що ти від мене хочеш? Да, Саша.
З якої смуги дозволено і куди? І вибирай свою дозволену смугу. З цієї смуги дозволено ліворуч?
З цієї смуги, да, дозволено. Дозволено.
Включай лівий.
Дозволено. А з цієї прямо і праворуч.
Скільки смуг ліворуч?
Їх всього дві, тому я в ту, що правіше заїжджаю ліворуч.
Да, молодець.
А у нас тут зелена секція не для мене, для других. Все.
І нейтраль.
І нейтралка, все. Стоїм, чилим, відпочиваємо.
Можеш опустити руки.
А от парадоксальна ситуація. Я підтримую других людей, причому в тих речах, коли я виню себе за помилки. От я не знаю, чого так.
Другу краще включити.
Да, Саша, все.
І очима ведеш.
Дивимося на трасу. В саму праву, саму праву, саму праву, да, Саша. Саму праву. Бачу, перехватив, нормально. Знак.
Так, це друга, все ок.
Сьогодні, по-перше, тема надскладна, тому зміни тільки в тому, що вона ніби хоче розслабитись, ніби хоче вже там контролювати все, і тут складне якесь перехрестя, складний лівий поворот, і у неї піднімається стрес, і єдиний, ну мені так здається, не знаю, можливо, психолог прокоментує, але єдиний шанс хоч трохи розслабитись, це трохи виговоритись, і у неї виговоритись, це трошки так з хорошим словом матом.
Хочеться прийняття, тому що ми так влаштовані, що нам все ж таки хочеться цього базово, цього прийняття спочатку від батьків, так, це називається безумовною любов'ю. І так само хочеться прийняття від людей, з якими там співпрацюєш, з якими створюєш якісь міжособистісні відносини. Тому так, можливо, їй хочеться сподобатись.
Я сама до неї писала, коли мені було погано, я казала: Наталя, мені погано, я то хочу їздити, то не хочу їздити. То коли я їжджу, все класно, коли щось не виходить, все погано, такі от емоційні скачки, це не окей, типа. І виходить ситуація, що все то дуже класно, що дуже погано. І тут було таке в мене емоційне напруження. Особливо, коли Саша довго не писав, що до проєкту, думаю, все, Саші це теж не цікаво. А то я колись написала Саші і Сергію, все, я зав'язую з водінням, мені за це стидно. Але, як сказала Наталя, я просто шукала джерело підтримки в комусь.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Можна я буду представляти, що це моя машина?
Можеш. Ти можеш вже представляти, що ти з посвідчення водія, що це твій автомобіль, що ти просто приїхала в гості в Вінницю.
І що ти сидиш рядом зі мною, просто як друзі ми з тобою общаємося. Я і так вважаю, це по-другому. Зелений. Нормально. Нормальок. Все, їдемо, їдемо, Саша, їдемо, все хорошо, все класно. Улыбаемся і машемо.
Небезпека у тому, що будуть порушені оці кордони, рамки, саме де є учитель і є учениця, у тому плані, що тоді може сприйматися матеріал, який він викладає, не настільки, наскільки б цього хотілося.
Зараз заспокоїлась. Можливо, вона зрозуміла, що зі мною, ну, розмовляти на цю тему немає сенсу. Чому? Тому що я повторюю свій принцип. Тобто, якщо людина вміє їздити, вона складе сьогодні іспит.
Якщо учениця починає там якось жартувати зі своїм учителем, щось таке, порушувати якісь ці кордони, і учитель на це йде, то весь урок може перетворитися просто на анекдот, так?
А все ж таки, я думаю, саме у навчанні ці межі дуже важливі.
От після сесії з Наталією, мені кажеться, ми стали краще розуміти друг друга. Мені треба от розділяти, типу, де я вожу, де я спілкуюся. От ми це вирішив отак от розділити, що тут я займаюсь, тут я спілкуюсь. Типу, що мені з ним цікаво, як з людиною балакати. Ну, типу, Саша інтелігентний, начитаний, розумний, коротше. А з ним як водієм мені теж дуже цікаво. Саша я відчуваю надійність. Він мені здається, ми от краще зрозуміли друг друга. Він той препод, який намагається знайти підхід до людини. Це мені в ньому прям імпонірує. Ну, типу, він мене розуміє.
I'm God.
Тобто я би хотів, щоб вона стала собою, ну, матюкнулась, ну і ну, багато сьогодні хто в цій країні може сказати що завгодно. Ну, десь подумала про інших, сказала окей, а потім намагалась більше думати про себе, про свої руки, про свою посадку, про своє управління, про своє задоволення від процесу. Тому що дуже багато про інших, дуже багато, що про мене подумають люди, які дивляться. Що таке? Ну, чого ти?
Та блін, та йди в жопу. Саша, я не тобі, ти хороший, а вони хай йдуть в жопу.
Чого? Що сталося?
Та бляха-муха, вони прям стають переді мною і
Попереду ніхто не став. Попереду всі їхали.
мені некомфортно.
Таня, попереду ніхто не став.
Знак.
Що таке взагалі кордони? Це те, що дуже заспокоює. От, наприклад, коли діти погано поводяться, а батьки кажуть, ні, цього робити не можна, дитина заспокоюється. Вона може влаштувати істерику, потім заспокоюватись. Коли ці кордони не чіткі, дитина починає їх розхитувати. Вона хитає, хитає, щоб заспокоїтись знову ж таки об цей кордон. Тому що дуже нам тривожно жити без чітких правил, рамок. Це завжди викликає тривогу. У дітей викликає відчуття, що вони тоді мають бути головними, якщо батьки не спроможні поставити ці межі, і вони мають бути завжди однакові.
По-перше, я з Танею молодець, що я філософськи відношусь до її поглядів на водіння, до життя і розумію, що, ну, у нас багато речей з нею там, ну, взагалі різні погляди на життя, але я філософськи до цього відношусь, тому в цьому я вже точно молодець.
Тільки я должна це робити на другій передачі, а не на третій. Я завжди робила на третій і ніби влітала в цей поворот.
Стоп, стоп, не спіши. Та не тарахті, ти на який сигнал їхала?
На секцію, Саша.
А ти продивилася, що з інших напрямків нікого немає?
Таня.
Там нікого й не було.
Ні, ну це ти зараз по факту знаєш. Таня, коли ти їдеш на секцію, ти повинна під'їхати, продивитись, потім виконати поворот.
Я думаю, що вона здатна їх бачити і чути, якщо на цьому зауважувати увагу, казати там: Таня, стій, стоп, зараз ми навчаємось, так, вона повертається. Але, ну, потрібно нагадувати.
Просто бути собою, не думати, що про неї подивляться, що будуть думати про неї там ті, хто буде дивитися це відео. Що про неї думають інші водії, які ззаду, попереду. От вона сьогодні заглохла, водій стоїть ззаду, і вона про нього думає. Вона каже, він кудись поспішає, і він буде сигналити.
Я дуже якось реагую погано, коли мені сигналять. Мені цей звук напоминає крик.
От якщо зараз тобі газ не треба, все нога... Та ну не...
Так, блядь, все, там чи... Саша, блін, ну я нервничаю. I'm very nervous. У мене стрес. Та fucking shit. Та йдіть в сраку всі. Саша, Саша, що ти від мене хочеш?
Тобі прямо.
Давай, Саша, пішли в жопу.
Скільки смуг прямо?
Дві.
Скільки смуг прямо? Хорошо.
Блін.
Чекаєш зеленого. Нейтральна передача.
Саша, можна я зупинюсь трошки, подихаю повітрям свіжим, а потім далі все буду нормально робити. Бо, блядь, мене ці сигнальщики, вони мене ненавидять просто.
Хорошо. Вони не знають тебе навіть. Вони...
Господи, зато я їх уже ненавиджу.
Послухай.
Деякі моменти, вони не контрольовані, вони чомусь відбуваються. І саме у психотерапії випрацьовується така частина, спостерігаюча за собою, яка вміє аналізувати свою власну поведінку. Тобто я вже розумію, у цій ситуації я зірвалася і думаю про неї. Чому я зірвалася, що мене вивело з себе, чому я так відреагувала, а чи можливо було б відреагувати інакше. Оце є така аналізуюча частина. Без психотерапії у багатьох людей вона відсутня. Важко себе бачити, поки там чи хтось не зауважить на цьому.
Куди ти назустрічно виїхала?
Блядь, блядь, Саша, господи, мені страшно.
Ти ж назустрічно виїхала. У тебе є орієнтир. Завжди правосторонній рух. Права частина твоя, ліва зустрічна.
Все, боже, господи, Саша, мені страшно.
Третя передача.
Я просто нервничать начинаю.
Ні, стоп. Навчися повертатися в автомобіль. Погладь точки.
Угу.
Ліва нога в упорі, постав її хорошо, вприся ногою.
Угу. Угу.
Вприся ногою, ти не вперлася.
Угу.
Попу вдавив сидіння. О, молодець. Скажи слово знак.
Знак.
Ти тримаєш центр смуги?
Да.
У тебе плечі розслаблені?
Тут вона одна сторона. Ні.
Для її заспокоєння Просто бути поруч і робити те, що він робить, навчати, вселяти віру в те, що в неї вийде, якщо вона точно буде хотіти цього, хотіти вивчити ці правила, хотіти навчитись бути водієм. І я думаю, що ця така віра і впевненість, і Таня про це казала, що Саша насправді це і робить, він так вселяє в неї спокій такий.
Коли у тебе стається стресова ситуація, твоє завдання повернутися в автомобіль. Провірити руки, провірити плечі, провірити ноги. Повернулася в автомобіль, подивилась на дорогу, знайшла місце, де треба зупинитися, включила поворот і зупинилася. Але ти багато уваги приділяєш іншим. Вони не знають, що ти офігенно крута дівчина, яка десь тут щось їдеш і зараз тебе починають принижувати. Їм все одно. Вони хочуть, щоб ти їх бачила, коли ти перестраюєшся, коли ти різко гальмуєш, коли ти робиш якісь маневри руками, вони хочуть, щоб ти їх бачила.
Він мені посигналив, тому що я різко затормозила. А я різко затормозила, тому що я злякалась, щоб не кліпануться в попередню машину. Боже, чого в моїй житті стільки стресу відбувається на дорозі?
Намагалась їм допомогти, тому що я запитувала, як Тані буде зручно, щоб Саша міг її повертати саме на заняття від оцих відволікань. Таня сказала, що їй буде справді нормально, якщо Саша буде просто казати так, стій, ми потім поговоримо, перерви між заняттями, тому що багато людей, яким важко.
Тань, ти боїшся, що на тебе будуть кричати.
Да.
Но водій добріше.
Я знаю, як папа на новичков дивиться. Він на них кричить.
Послухай, послухай. Ну є модель поведінки якоїсь конкретної особи. Ти переводиш її на інше. Ну дивись, скільки у нас людей в клубі. Ти їздиш зараз зі мною. Хто із клуба оре, кричить, матюкається, ще щось?
Ну, Андрій трохи тролить, але тут таке терпімо.
Послухай, послухай, він тролить в групі. Но на дорозі я впевнений, що все окей.
Він нормально їздить. Та я теж.
Ти очікуєш від людей гіршого, ніж вони дають.
Можна я поплачу, Саш?
Перерва.
Да.
Можеш поплакати.
Саш, можна?